Як зробити зі ста метрів квадратних двісті? Друзі, в нашому складі висота поверху чотири з половиною метра. І я звернув увагу на те, що ми зовсім геть не використовуємо верх. І тому було прийнято рішення зробити отаке дерев'яне перекриття, а тим більше в нас дуже багато дерева було такого, яке ми своїм клієнтам вже дати не могли. Якщо бачите, отакі дуже великі є там і гнилячки, і сучки, і кривизна дерева. Ну, таке, що на кришу вже його дати не можна. Тому було прийнято рішення зробити отаке дерев'яне перекриття, і зі ста метрів квадратних получилося двісті. Тепер знизу будуть стояти важкі матеріали, такі як клея, цемент та інші суміші, а зверху будуть сітки, кутики фасадні, екструдований пінопласт, вата та інші якісь легкі матеріали. І це дозволить нам додати ще більше ес ка ю, тобто різних позицій. КонсольБуд. Ми тільки за розвиток і за оптимізацію та правильне використання як місця, так і будівельних матеріалів.